На сьогодні в Житомирській області функціонує дев'ятнадцять промислових сонячних електростанцій, двадцять одна гідроелектростанція та біогазові електростанції. Крім того, ведуть перемовини з інвестором щодо встановлення вітрогенеруючих установок. Про це розповіли сьомого листопада під час брифінгу для журналістів в Житомирській обласній військовій адміністрації.
Від Агенції розвитку США вже отримати дві когенераційні установки для міста Житомира. Крім того, інвестором розпочата робота з містом Житомиром і підписаний меморандум для встановлення когенераційних установок по місту Житомиру на загальну потужність двадцять чотири і шість мегаватт і в місті Коростені. Наші теплопостачальні водопровідні каналізаційні підприємства також сто відсотків, вже можу сказати, забезпечені дизель-генераторами. Але на одному із засідань штабу було доручено також забезпечити резервний дизель-генератор. Як ви знаєте, що коли паливо закінчиться, вони призупиняються, необхідно включити резервний. Тому обласною адміністрацією була проведена колосальна робота з Японією, який взяв на себе зобов'язання забезпечити резервними дизель-генераторами як дитячі садочки, школи і також на третьому місці на житлово-комунальні підприємства. Вони взяли на себе такі зобов'язання до кінця року.
Більшість котелень в області працюють на альтернативних видах палива.
Із дев'ятсот двадцяти шести котелень вже п'ятсот вісімдесят одна працює на альтернативних видах палива. В цьому році ще додалось, ви знаєте, що в нас є вісім О С Б Б, які мають кришні котельні. Цих дві котельні були передані в місцеві органи і також переведені на альтернативні види палива.
Енергетики розповідають, наскільки альтернативні джерела енергії можуть допомогти при дефіциті електроенергії.
Давайте візьмемо літній період, коли навантаження області приблизно сто п'ятдесят мегаватт, сто п'ятдесят, і по генерації ми мали шістдесят. Тобто фактично от, трошки менше, ніж половину ми могли в сонячні дні перекривати необхідність споживання електроенергії. Зараз йде велика робота, і я дуже це вітаю, і це дуже правильно. Це маневрова потужність, маневрова генерація, це газопоршневі станції, які ставляться. От, вони суттєво допоможуть. Я вже не говорю про сонячні станції, тому що ми всі говоримо про сонячні станції, але є ще й інвестори, які хочуть ставити вітрові станції. Це теж плюс. Зимою споживання виростає в два рази. Це приблизно чотириста мегаватт. От. І тому сонячна енергетика, енергія, вона тільки теж в день може перекривати. Тому тут якраз оці, що я сказав, газопоршневі і, і когенераційні вітрові, да, вони достатньо допоможуть.
Когенераційні, вітрові, да, інші.
Також Житомирській ОВА нагадали, що для підприємців діє державна програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», а для населення – програма кредитів під нуль відсотків на сонячні панелі та вітрові установки.
На зараз уже сорок сім підприємств Житомирської області отримало на відновлення енергетичної інфраструктури кредити в сумі триста сорок дев'ять мільйонів. То є оперативна інформація, яку ми зараз маємо Ем, Спілкуючись із нашими великими банками,